Добрий день усім, хто нас дивиться. Розпочинаємо черговий брифінг за результатами засідання Кабінету Міністрів України. Сьогодні наші спікери – міністр розвитку громад та території України Олексій Чернишов та міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Роман Абрамовський. Запрошую Олексія Чернишова до слова.
Доброго дня, шановні українці. Сьогодні відбулося засідання уряду України, було прийнято цілу низку важливих рішень. Я хотів би надати коментарі, які стосуються продовження реформи містобудування в Україні і які подальші кроки заплановані на найближчі часи. Отже, реформа містобудування не зупиняється, але потребує коригувань. Чим це зумовлено? Це зумовлено в першу чергу перенесенням прийняття належних змін до чинного законодавства на наступний рік. Наразі спільно з робочою групою ведеться активна робота по створенню нового законопроєкту, який буде внесений на розгляд парламенту на початку наступного року. До робочої групи війшли народні депутати України, експерти та представники громадських організацій, зокрема Асоціації міст України та Конфедерація будівельників України, Офіс простих рішень та представники будівельної галузі. Однак до моменту прийняття закону потрібно забезпечити нормальне здійснення державою функцій в частині архітектурно-будівельного контролю, як це передбачено чинним законодавством. Тому хочу вам представити план завершення реформи містобудування на перехідний період до прийняття змін до законодавства. Варто зазначити, що на засіданні уряду шістнадцятого грудня цього року прийнято постанову про відновлення дії постанови уряду номер п'ятсот п'ятдесят три, яка зараз доопрацьовується і готується до публікації. Дана постанова передбачає відновлення контролю органів місцевого самоврядування за об'єктами класу наслідків ес ес один та ес ес два в межах ста одного населеного пункту України. Було декілька звернень від очільників міст України, також від Асоціації міст України щодо повернення і відновлення дії постанови п'ятсот п'ятдесят три, отже, вона вже відновлена. Одразу хочу зауважити, що до ДАБІ, яка перебуває в стадії ліквідації, не повертаються функції контролю. І ще раз наголошую, що, як планувалося раніше, Державна архітектурно-будівельна інспекція буде ліквідована.
Крім того, сьогодні уряд на своєму засіданні прийняв ще одну постанову, що забезпечить проведення реформи сфери містобудівної діяльності, зокрема оптимізацію органів архітектурно-будівельного контролю та нагляду. Також дана постанова передбачає ліквідацію Державної інспекції містобудування і Державної сервісної служби містобудування. Натомість створюється Державна інспекція архітектури та містобудування України, скорочено ДІАМ, як центральний орган виконавчої влади, яка здійснюватиме архітектурно-будівельний контроль і нагляд у сфері містобудування без дозвільно-реєстраційних функцій. Третім кроком стане прийняття постанови, яка передбачає внесення змін до регуляторних актів у сфері будівництва щодо ліцензування, дозвільних документів, прийняття об'єктів в експлуатацію, визначення порядку введення контролю та нагляду. Саме цим актом будуть введені кінцеві антикорупційні запобіжники, у тому числі всі функції ДАБІ будуть передані і дана структура буде ліквідована. Ми прагнемо, щоб цей процес не відбувався кулуарно, а був погоджений з громадськістю, профільними експертами, представниками будівельної сфери та всіма іншими стейкхолдерами. Тому проект даної постанови виноситься на громадське обговорення. Впродовж перехідного періоду дозвільно-реєстраційні функції будуть здійснюватися через єдину державну електронну систему в сфері будівництва, скорочено Є Д С Б Б, що вже частково працює, яку ми зобов'язуємося повноцінно запустити в найкоротші терміни. Також органи місцевого самоврядування, що діють в межах ста одного населеного пункту, будуть здійснювати дозвільно-реєстраційні функції щодо об'єктів класу наслідків С С один та С С два. Наостанок, як зазначалося вище, постановою, що пройде громадське обговорення, ДАБІ буде повністю позбавлено реєстраційно-дозвільних функцій, що означає повну ліквідацію Державної архітектурно-будівельної інспекції на початку наступного року. Наші очікування від прийняття зазначених постанов абсолютно чіткі. Вони передбачають, в першу чергу, повернення архбудконтролю на місця. Друге, нормальне здійснення держави функцій в частині архбудконтролю, як це передбачено саме чинним законодавством. Третє, оптимізація штату. У новоствореному органі для здійснення функцій архбудконтролю передбачається шістсот шістдесят працівників замість понад тисячу. Це дозволить оптимізувати штат та зекономити бюджетні кошти. І четверте – це прозорість процесу. Дозвільно-реєстраційні функції та функції архбудконтролю, що будуть закріплені постановою Кабміну, пройдуть громадське обговорення. Отже, на завершення, як ви бачите, змінюються підходи реалізації реформи містобудування та в жодному разі не змінюється її ідеологія. Основні цілі реформи залишаються незмінними та будуть досягнуті. Це ліквідація ДАБІ та створення в Україні прозорих умов для функціонування сфери містобудування. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх українців з новорічними святами, побажати злагоди, здоров'я, щастя та успіхів. На все добре, до побачення.
Дякую. Від журналістів запитань не надійшло. Прошу міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Романа Абрамовського до слова.
Добрий день, шановні українці. За результатами сьогоднішнього засідання уряду було прийнято важливе рішення в сфері довкілля, а саме про передачу національних природних парків та частини та заповідників в сферу управління Міндовкілля. Мова йде про Національний природний парк Гомільшанські ліси, Рівненський заповідник, Черемоський заповідник, Поліський заповідник, Ялтинський гірсько-лісовий природний заповідник та природний заповідник Дніпровсько-Орільський та Медобори. Це важливе рішення. Ми завжди казали про те, що нашою метою є сконцентрувати функцію управління природно-заповідним фондом під міністерством спочатку, а можливо потім і такі ініціативи є від народних депутатів під центральним органом виконавчої влади, яка буде опікуватися саме природно-заповідним фондом країни. На нашій меті збільшення природно-заповідного фонду, догляд за ним, в тому числі надання права проводити додаткові послуги заповідникам і національним природним паркам для того, щоб зміцнювати свою матеріально-технічну базу, розвиватися і робити ще привабливішими для населення. Хочу ще сказати, що ми також працюємо над створенням кадастру природно-заповідного фонду, і на сьогоднішній день оцифровано вже десять парків, можна ознайомитися з ними на сайті міністерства. Інформація, яка входить до кадастру, то це, звісно, межі, проекти створення, організації, інформація про рослинний та тваринний світ, ну і так далі, рекреаційні можливості парків і так далі. Крім того, хочу сьогодні відмітити, що ми з провідним аудитором провели діагностику міністерства в частині надання адміністративних послуг, оптимізації процесів та впорядкуванню реєстрів. Як результат, міністерство отримало верхньорівневу концепцію цифрової трансформації, а саме тринадцять ключових політик. Концепція містить опис поточної ситуації, принципи цифрової трансформації та чіткий план дій. Нам потрібно перевести в онлайн сорок дев'ять адміністративних послуг та підключити і налагодити взаємодію між дев'яноста реєстрами. Наша ціль – повна оптимізація процесів там, де це можливо, тобто надання послуг без втручання посадової особи. Ми плануємо провести стовідсоткову оптимізацію процесів надання адміністративних послуг та інших послуг, що належать до компетенції, до компетенції Міндовкілля та центральних органів виконавчої влади, які нами координуються.
Міністерство цього року цю роботу розпочало, і на сьогоднішній день вже дві адміністративні послуги, а саме форма два Т П «Водгосп» – це звітність по використанню водних ресурсів, ну і ключова така послуга міністерства – це дозвіл на вивезення відходів, які входять до зеленого переліку за кордон, яка ну, була дуже важка. Ми, коли прийшли в міністерство, вона займала тридцять та більше днів, робочих днів на те, щоб здійснити цю послугу. На сьогоднішній день ми скоротили цей термін до десяти робочих днів, але з введенням електронної послуги терміни скоротяться до декількох годин. Представникам бізнесу не треба буде відсилати поштові повідомлення чи приїздити до міністерства для того, щоб подати заяву на отримання необхідної документації. Також ми виключили взагалі такий термін, як неповний пакет документів, тому що сама електронна система не дасть відправити файл без належного зарахування всіх необхідних документів. Що хочу ще сказати, що президент і прем'єр-міністр дали доручення до першого вересня наступного року перевести всі послуги, адміністративні послуги в онлайн. Наш план дій набагато випереджає навіть ці поставлені задачі, і ми зможемо це зробити на базі екологічної, такої екологічної єдиної платформи, над розбудовою якої працює Міндовкілля сьогодні. І фактично це друга послуга на цій платформі, яку ми продовжуємо активно наповнювати. Сьогодні ми вводимо в дослідну експлуатацію цю послугу, а вже в першому кварталі, я впевнений, вона буде введена в постійну експлуатацію. Те, що е, працює дослідна експлуатація, не виключає можливості користування електронною системою. Дякую.
Дякую. Від журналістів запитань не маємо. Дякую міністрам за ґрунтовні виступи. На цьому наш брифінг завершено.